Чесні пригоди Лиска. Жило собі в лісі маленьке лисеня на ім'я Лиско. Він був дуже веселий і грайливий, любив стрибати, бігати і гратися з друзями. У Лиска було троє кращих друзів – зайчик, білочка і їжачок. Вони завжди проводили час разом, вигадуючи різні цікаві ігри та пригоди. Пригода перша. Чиї яблука? Одного сонячного ранку Лиско запропонував друзям піти на прогулянку до старого дуба. «Ходімо до старого дуба, там ми точно щось знайдемо цікаве», – сказав він. Друзі весело побігли на випередки лісом. Коли вони дісталися дуба, то знайшли там великий кошик, повний смачних яблук. Зайчик здивувався. «Ой, дивіться, хтось залишив тут кошик з яблуками. Напевно, хтось загубив його. Нам треба повернути цей кошик власнику», – зауважила білочка. Лиско дуже любив яблука. Він довго дивився на них і потім промовив. Але ж ніхто не побачить, якщо ми візьмемо по яблучку, правда? Друзі задумалися. Але Лиско вже взяв одне яблуко і почав його їсти. В цей момент на галявину прийшов ведмідь. Він був дуже занепокоєний. «Хтось бачив мій кошик з яблуками? Я його десь загубив», – спитав ведмедик. Лиско відразу заховався за деревом. Його друзі подивилися на нього, але нічого не сказали. Їжачок пошепки звернувся до Лиска. «Лиско, треба сказати правду. Це не наші яблука». Лиско відчував сором, але розумів, що краще бути чесним. Він зібрався з духом, підійшов до ведмедя і промовив. «Пробач, ведмедю, я взяв твоє яблуко, мені дуже соромно. Я не подумав, що це може тебе засмутити». Ведмідь усміхнувся. «Добре, що ти сказав правду, Лиско. Чесність – це дуже важливо. За це я пригощу вас своїми яблучками». Лиско зрадів, що його пробачили. І всі разом друзі сіли їсти смачні яблука. Відтоді Лиско пообіцяв завжди говорити правду, бо зрозумів, що чесність приносить радість і дружбу. Пригода друга. Хто винен?
Одного дня Лиско і його друзі гралися на галявині новим м'ячиком. Всі весело кидали м'яч один одному, і сміх лунав на всі боки. «Ловіть! Ось вам м'яч!» – крикнув зайчик, ударивши по м'ячу. М'яч полетів в сторону Лиска. Лиско вирішив сильно вдарити його лапкою, але переборщив. М'ячик полетів прямісінько у кущ троянд і лопнув. «Ой-ой-ой, що я наробив?» – злякався Лиско. М'ячик був зіпсований, і друзі засмутилися. «Що сталося? Хто його сюди кинув?» – запитала білочка. «Це ж я, але, здається, ніхто не помітив. Якщо я мовчатиму, може, все минеться», – подумав Лиско. Лиско тихо відступив убік, сподіваючись, що його провина залишиться непоміченою. Але друзі виглядали дуже сумними. Зайчик тихенько спитав: «Як це сталося? Як ми тепер будемо грати?» Лиско дивився на друзів і відчував, як йому стає дедалі сумніше. Його прихована брехня починала тяготити його. На наступний день, коли друзі знов прибігли на галявину, вони не мали м'яча і тому не могли грати. «Ми хотіли пограти сьогодні знов, але без м'яча буде сумно», – сказав їжачок. Лиско більше не міг витримати почуття провини. Він набрався хоробрості і підійшов до друзів. «Пробачте мені, друзі, це я закинув м'яч в кущі. Я боявся зізнатися, але тепер бачу, що моя брехня засмутила вас ще більше». Друзі на мить задумалися, але потім усміхнулися до Лиска. «Дякую, що зізнався, Лиско», – сказав зайчик. «Ми тебе пробачаємо. Наступного разу просто одразу кажи правду». «Звісно, було б краще, якби ти казав правду раніше», – підхопила білочка. «Але головне, що ти наважився зізнатися». «А тепер давайте разом підемо і купимо новий м'яч», – запропонував їжачок. «Та будемо весело гратися». Друзі разом вирушили до крамниці, купили новий м'яч і знову весело гралися на галявині. Відтоді Лиско зрозумів, що брехня не вирішує проблему, вона лише засмучує друзів. І тепер він завжди намагався бути чесним, бо знав, що чесність – запорука міцної дружби. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.